Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто шукає щось цікаве і корисне в моїх старих зошитах разом зі мною. Сьогодні я вам хочу запропонувати задачу із Сканаві. Ми давно не розв'язували задачі з Сканаві. В Сканаві, ви бачите, це задача десять триста п'ять в групі Б. А я навмисно вам взяв такий скріншот з мого під, з, з одної з моїх книжок. В одну з моїх книжок вона війшла під номером п'ятнадцять дванадцять. Це книжка «Методи розв'язування задач математики», двохтомник такий, ну давно він вже видавався, але є у продажу у pdf форматі. Отже, класна задача, цікава, поєднує геометрію алгебру, знайти площу круга, обмеженого колом, описаним навколо прямокутного трикутника, довжини катетів якого є коренями звичайного квадратного рівняння. Я зробив малюнок, зробив малюнок для наочності. В принципі, вона і в книзі розв'язана без малюнка. Ну, я, в принципі, зі своїми учнями теж розв'язував без малюнка. Просто для наочності зробив малюнок. Натисніть, будь ласка, паузу. Спробуйте цю задачу розв'язати. Задача відносно нескладна, сподіваюся, у вас вийшло. Тих восьмикласників, які добре вчилися, добре знають теорему Вієта, я думаю, що все дуже просто вийшло. Отже, я вже позначив на малюнку, що катет B C, катет B C в нас ікс один, катет А С в нас ікс два. Що ми шукаємо? Ми шукаємо площу описаного кола. Який радіус описаного кола? Радіус описаного кола, як ми чудово розуміємо, це половина гіпотенуза, А Б, що ділиться на два. Тоді площа описаного кола, це буде π r квадрат, я вже не буду індекс писати, це π А Б в квадраті на чотири. Я напишу так, це π на чотири на А Б в квадраті. А що таке А Б в квадраті, ми з вами чудово знаємо, бо ми, ще раз скажу, восьмикласникам вона цілком по силах. А Б в квадраті, квадрат гіпотенузи – це сума квадратів катетів. Б С в квадраті плюс А С в квадраті, тобто це π на чотири, ікс один в квадраті плюс ікс два в квадраті. Ось якою є площа нашого круга. Площу круга ми вчимо, до речі, і в шостому класі також, не лише в дев'ятому. Ну, а як знайти ікс один в квадраті плюс ікс два в квадраті, ми з вами дуже багато разів використовували. Значить, ікс один і ікс два корені квадратного рівняння.
Ну, я можу навіть скопіювати, щоб не переписувати. І оскільки катети є, дорівнюють кореням квадратного рівняння, то ці корені існують, ну інакше б задачі не було. А оскільки ці корені існують, то за теоремою Вієта ікс один плюс ікс два це мінус b на а, а ікс один на ікс два це c на а. А нам сума квадратів. Суму квадратів ми з вами знаходили в дуже багатьох алгебраїчних задачах, до речі кажучи, зокрема пов'язаних з параметрами. Ну, давайте, все-таки в нас не, не всі це дивилися, давайте я цю суму квадратів окремо знайду, все-таки, я думаю, так учням буде зрозуміло. Значить, сума квадратів коренів рівняння. Ми виділяємо повний квадрат, це ікс один плюс ікс два в квадраті. І оскільки вискакує два ікс один ікс два, ми маємо це відняти. ікс один плюс ікс два це мінус b на а в квадраті, мінус два це на а. Тобто це буде b квадрат, що ділиться на а квадрат, мінус два це, що ділиться на. Ну, мабуть, культурно буде звести до спільного знаменника все ж таки. Ну, теоретично можна і так, в принципі, залишити. Ну, культурно все-таки звести до спільного знаменника b квадрат мінус два а це. Ну, тоді площа круга. Давайте я всю цю конструкцію скопіюю от сюди. Площа круга це пі на чотири і те, що ми отримали у четвертій дії. Отже, це пі b квадрат мінус два а це, що ділиться на чотири а квадрат. Ось таку задачу колись придумав <laughs> хтось із авторів з каналу. Там достатньо багато авторів, хто не знає. Ну, красива задача, на мою думку. Хороша, красива задача поєднує алгебру і геометрію. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. Будемо далі читати, <laughs> перечитувати мої старі зошити. Може, там щось є цікаве ще. До побачення.